Ну і зараз е, Олександр, представник заводу «Генерал», розкаже, що це за витвір мистецтва, з чим його їдять. Ну, плюс-мінус характеристики, щоб ви розуміли.
І так, у вашому господарстві універсальний причіпний розкладний культиватор General п'ять і нуль. Чому універсальний? Тому що він іде як і паровий, як передпосівний, тобто ви його можете використовувати і осінню, і весною. Основні переваги. Саме основне – це його висока пропускна здатність. І в першу чергу це за рахунок широчезних коліс. От. Е, вони накачані під дві атмосфери. Тобто в полі воно нічого не буде пригати, тобто зручно буде їздити. Е, плюс нічого не буде до них налипати. Тобто це перший момент. Е, важний момент – плаваюче дис-, дишло. Тобто тра-, е, культиватор іде повністю незалежний від трактора. Це теж дуже важливий момент для копіювання рельєфу. Тобто, як для культиватора, він рельєф ка-, ну, копіює шикарно, як, ну, як на мене. Е, за рахунок грамотної розстановки робочих органів, е, розстановка йде шістсот шістдесят міліметрів, ну, відстань між, між робочими органами білота. Тобто нічого не буде на них набиватись, плюс за рахунок їх висоти. Е, також хочу зауважити, що, е, транспортна ширина культиватора до трьох метрів.
Половина десь коліса виходить за габарит.
Да, і дуже зручно ним буде їздити, тому що колеса не тільки для транспортного, а й дуже класно, е, ну, при самій культивації вони тримають дуже чітко глибину. От якраз, е, теж, е, важлива перевага, він дуже максимально простий в регулюванні глибини. Регулюється перший варіант за рахунок талрепів, перший, другий. І за рахунок, е, ну тут я вам не покажу, бо не достаю, за рахунок, е, катків. Тобто є балки оці несущі. Тут ми по максимуму упростили, от можете побачити чорні балочки, і за рахунок пальчиків регулюється глибина. Їх у нас чотири штуки. Раз, два, три, чотири. Як на мене, для українського фермера це ідеальний варіант. Тобто не треба викидати гроші на імпортний культиватор, який стоїть, ну, захмарних грошей. Да? Ціна якість від General Machines. І найголовніше, що я хотів би зауважити, це цінова політика. Тому що культиватор, він нічим не гірше від, е, імпортних, е, італіянських, німецьких, французьких культиваторів, но по ціні українського. Тобто ви отримуєте європейську якість і українську ціну.
Ну, як завжди, <laughs> як зазвичай всі говорять. <laughs> Ну, а там треба його поексплуатувати. Оце, е, якщо, е, як, як там, ні, Сань, давай я, мабуть, якось заключимо чи парі, чи як там. Якщо розірву його, значить він е, могорич з мене. Якщо не розірву, значить могорич з вас.
Без питань договорились.
<laughs> Щоб, щоб було ж інтересніше.
Договорились.